Оце ми сьогодні викопали все лопатами, які нам надали благодійний фонд "Ти потрібен нам". Дякую хіміку, хлопцям. Багато не можу знімати, але те все було викопано ось для цієї красавиці. Слава Україні!
Друзі, сьогодні друге червня, останній день перед поїздкою. Зараз вже, мабуть, п'ята вечора. Насамперед я хочу подякувати всім, хто долучився до нашого збору. Ми його закрили. Особливо подяка, мабуть, розміщу окремо текстом. Так, просто хочу додати від себе, що насправді спільною роботою ми зробили чергове диво. І вже завтра, вже завтра ми відправляємося в дорогу. Це буде небезпечно, але ми їдемо до друзів і...
Короче, їхали ми, блядь. Оце. Да. Тупо вивернуло коло.
Друзі, доброго ранку, четверта ранку. Я виїжджаю, зараз заберу хлопців, ну і в принципі в дорогу. Другий автомобіль, да, я перепрошую, бо якось ну, незвично, скажімо так, їхати двома автомобілями, але це нічого, я думаю, ми з цим впораємось. Тому, друзі, всім гарного дня. Ну, звичайно, ви будете дивитися це відео трошки згодом.
Обдув працює, ну вже розібрався, так що нормально їдемо. Та не як руль, як дворники, все нормально працює. Правий руль, праві люди, ми. Праве діло робимо, все, удачі вам.
Я цю фразу на, на футболки напечатаю, я не відповідаю.
Порядок, порядок, так і зробимо.
Віталік, ти вже який раз їдеш?
Е, так, я їду вже перший раз. <laughs> Це мої перші двадцять кілометрів, навіть двадцять п'ять кілометрів в напрямку Бахмута. <laughs> Дуже тяжко, дуже тяжко, поки дається. Я не сходив в туалет зранку. Я шарю, як там все робиться.
Два волонтера-новачка, першоходи, так сказати. Вчимо їх всім мудростям волонтерського життя, як Андрюха. Вох на чай на.
Салют, ми їдемо зараз. А, попереду нас хлопці. Ця тачка Mitsubishi. Дуже класна, сподіваюся, вона виконає свої місії.
які заплановані. І нехай все буде добре.
П'ять років пройшло ніби зріз. Я бачив тут тисячі сліз, як люди ховали надію в валізу без віри, чекали без віз. І поки по помилках ліз, здіймався, то падав униз. В душі мої всі ці роки готували мій перший потужний реліз. Крок за кроком, трек за треком, кліп за кліпом, думку в устах моїх я не по містам, люди бачили містам, ти
Трохи поміняли з Серегою машину. Пересіли на Санта-Фе.
Mitsubishi попереду тепер.
хліба. Мені досить сил, підобрав сил, син такі голоси. Кажуть, що на цю землю ще прийдуть добрі часи. Але поки шановане панство, мода тільки на п'янство і хамство. Я сам сто разів міркував, але Київ мені красивіше, ніж Амстер. І скільки не їздив по світу, брати, світу брати, хто ти є і куди ти йдеш, бо де би я не був, там і шанувати історію, мову, свій дім. Ми люди не з інших світів, і ріки ті, і гори ті, та лиця сердиті бліді. І всі ці правителі наші не з космосу, видно, такого ми гідні.
Ось такий гарний Дніпропетровськ. Ну, географічно ми в Дніпропетровськ, а по факту я не знаю, де ми їдемо. Хлопці позаду нас, можеш їх пізнати в зеркалі.
Да.
Якщо, ну, ти ж ти, ти мої їбало, ну, мою морду.
Видно, да. Да. Опа, вона, ми поки дивились, чуть діда не ідентифіцирували. Ідентифіцирували.
А поверни камеру, вони ж там є у себе.
О, видно мене, мене видно все. Ззаді воно хлопці.
Настрій відмінний. Сергій, тебе як?
Сумнівні персони з пустими рядками стадо формують культуру.
Що я можу сказати? Долаємо шлях, долаємо труднощі, тому нічого не може бути краще, як прекрасна команда.
А ті, хто творять тут літературу, завжди не в лідерах туру.
Ще пише, дядько посеред дороги не їхав!
Роками боровся за краще життя.
Підарас!
<laughs>
<laughs> Далі.
Але ж тут люди слухають ці, це ти нахуй не треба.
А, круто, їдемо.
І лиш тоді швидко розійдуться квитки, і цілий стадіон буде співати всі рядки, сумувати, постити в мережі з віршем твою фотку, бо втратили ми щось цінніше, скарбів полуботка. Як би не було сумно, брати, як би не ламало мене біль.
Риба.
Ага, риба. Ми сюди, ми по рибу приїхали в Донецьк.
Ні, ми приїхали до нас для того, щоб привезти хлопцям дуже багато крутих речей, які вони мають е- оцінити, я думаю. <laughs> Прикольно. А ось і знаменита стела Донецька область.
Донецька область, я і мої товариші. І з нами наш символ та оберіг, прапор, підписаний особисто Валерієм Залужним. Це той прапор, який ми з собою будемо брати в кожну поїздку, адже ми віримо, що наш залізний генерал захистить не лише Україну, але й кожного з нас. Слава героям України!
Героям слава!
Слава.
Суне, суне, та ворог не знає, що на нього в нашім краю тільки смерть чекає.
То не литаври б'ють, то серце в грудях. Не в дзвонах лаври, тут вся сила в людях. Злітають черепа від булави, всі ординці поховались, бо батько йде на ви. Військо тримає небо хоругвами, гарійські лицарі вже йдуть за вами. Яка б не сунула орда щурів, з нами сили світу і боги всіх наших пращурів.
Ліси дохнуть, сонце сходить, а земля воїнів.
Ми на сафарі! Ми на сафарі! І Серега, блядь, теж. Тільки він думає, що він не на сафарі.
Ну, давно.
Ворог сунеться без перестану, із землі прадіди повстануть, і затягне на той світ враже наше дике поле.
Нащо дивитися у чан ворожці? Поляжуть всі від меча запорожців. Знову набігла чорна хмара терни, перемелю боя породу вільних характерних. На всіх чужинців тут чекає згуба, з Чорного моря дістає Нептун свого тризуба. Навіки всім легенда показова, і ще покаже свою міць полк Азова.
Дохнуть, сонце сходить, а земля воїнів родить, хай сміливих смерть обходить, гуляй дике поле, ворог сунеться без перестану, із землі прадіди.
четверте червня, приблизно сьома ранку, одне з міст, прифронтове місто Донецької області. Ми збираємось вирушати назад, адже вчора наша поїздка трішки затягнулася, в ніч вирішили не виїжджати. Ну, та й хлопці просили залишитися, тому збираємось виїжджати назад. Поїздка відбулася, попереду ще дорога додому. І я вам скажу, реалії життя тут і в нас вдома кардинально різні, тому маємо декілька там запитів від хлопців, до яких приїжджали, від іншого підрозділу, до якого також заїжджали. Будемо працювати далі, адже наша робота насправді не закінчується якоюсь однією поїздкою. Я їх завжди називаю черговими, тому що е, кожного разу знаходиться нова ціль, і ти просто до неї крокуєш. Друзі, дякую вам за підтримку нашого фонду, я це вкотре повторюю. Я впевнений, в цьому відео ви почуєте це багато разів. Я вам дякую і прошу вас не звикати до війни, але пам'ятати, що вона йде. І нам потрібно обов'язково перемогти для того, аби наша держава, наш народ, наша нація, наші діти мали право жити. Така от у нас зараз ситуація, коли право жити потрібно вибороти. Слава Україні!
Повертаємося додому і не з пустими руками, як завжди, ми беремо сувеніри різноманітні. Я не спеціаліст зброї, тому не можу вам сказати, це вже відстріляні боєприпаси, тубуси, ящички.
Загалом ми тільки що знову їхали через місто Краматорськ на виїзному блокпості. Тут є просто мега класний чувак з Чернівців. Ми вже і другий раз із Сергієм потрапляємо на нього, коли ти просто відчуваєш від людини вдячність, мабуть, за твою роботу, тобі хочеться робити і більше, якісніше, потужніше. Тому я вам обіцяю, що це за літо наша перша, але далеко не остання поїздка. Заплановано їх вже декілька, ну, принаймні в мене, хлопців ще не знаю, я їх не попереджав. А, тому очікуйте на анонси, плюс обов'язково буде звітне відео. Це буде цікаво, насичено, наповнено. Дякую вам за те, що ви допомагаєте діяльності нашого фонду, а ми в свою чергу підтримуємо Збройні Сили України. Бережіть себе, нехай кацапи дохнуть. Слава Україні, да, Андрюха?
Героям слава! Героям слава!
І не завадить нам ніхто волею напитись, як пощастило в Україні мені народитись. Моя країна не впаде на коліна, у моїм серці ти навіки єдина. І не завадить нам ніхто волею напитись, як пощастило в Україні мені народитись.
Лента за лентою набої подавай, вкраїнський повстанче в бою не відступай. А лента за лентою набої подавай, вкраїнський повстанче в бою не відступай.
Мій бро відстрілює приблуд з ворожих племен, як робив прадід з далеких давен давен. Всю русню, вірусню, лівий колхоз. Мій братик кулеметник тут наводить хаос. Бачиш, що підходить зло, бо у чоло той, хто здумає тікати, так щоб сраку запекло. Не боїться шуму той, хто звик до трембіт. Ей, коси їх, братику, бо скоро обід. Чути рапа папа, я тобі тато не папа, тобі покажу гестапо, ти, сука, вилетиш тапок, мочи нахрапом кацапа. Ну шо вусап, motherfucker? Goodbye, підако.
Лента за лентою набої подавай, вкраїнський повстанче в бою не відступай.
Хімік. Дякуємо вам. Всім, хто був причетний до цього. Всі ми робимо разом перемогу, хто як може, хто копає, хто стріляє. Всі на своєму місці. Слава Україні!
За бугром є секретні прикмети від кулеметників, йоу. Ха, давайте лентою в йоу.